Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде корисною як для початківців, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якої умови дозволяється продовжити рух прямо водієві жовтого автомобіля у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. За умови, що водій проживає у цій зоні. два. За умови, що транспортний засіб обслуговує громадян, що проживають у цій зоні. три. За умови, що транспортний засіб обслуговує підприємства у цій зоні. чотири. За умов, зазначених у відповідях один, два та три. п'ять. За умов, зазначених у відповідях один та три. Та шість. За будь-яких умов рух забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водій має намір проїхати прямо. Що ж може заборонити йому це зробити? Певна річ, ми звернули увагу на дорожні знаки, що встановлені на зображеній ділянці. Знак той, що вище, це три один рух заборонено. Цей знак у зображеній ситуації забороняє рух транспортних засобів прямо. Але, справді, вимоги знаку не діють на певні категорії водіїв. Зокрема, вимоги знаку не поширюються на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. Але дуже важливим нюансом тут виступає наступний знак, яким є три сорок три «Небезпека». Цей знак забороняє рух усіх без винятку користувачів доріг, вулиць, залізничних переїздів у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою, аварією, проявом стихійного лиха чи іншою небезпекою для руху. Тобто цей знак скасовує усі виключення, які має знак вище, і виходить, що рух прямо у зображеній ситуації забороняється за будь-яких умов. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.